Доброго дня, дітки! Запрошую вас на чарівне малювання. А що ж ми сьогодні будемо малювати? Ми будемо малювати один із фруктів, який приносить нам красуня осінь. Хочете відгадати, що це за фрукт? Тоді слухайте загадку. Послухайте загадку і здогадайтесь, що ж це за фрукт. Я велика, я маленька, я солодка, запашненька, я синенька, я красива. Так, запашна, солодка слива. Ось сьогодні ми з вами намалюємо сливу. Любите сливу? Впевнена, що так. А які страви готують сливи? Так, дітки, і компот, і варення, і смачні пироги. А ще слива дуже корисна. Давайте з вами поглянемо на сливочку. Гляньте, малята, які сливи на моїй тарілочці. Котик так і хоче їх з'їсти. Подивіться, будь ласка, якої форми сливочка? Так, овальна. А якого вона кольору? Так, синього, фіолетового. А якого розміру наша сливочка? Так, буває більша, буває менша. Всі сливочки різні за розмірами. А на що схожа вам сливочка, малята? Так, на яєчко. Так, на абрикоску. Так, навіть на голівку овальної форми. Ну що, дітки, хочете намалювати сливочку? Тоді розпочинаємо. На аркуші паперу я буду малювати сливочку з двох половинок, так як ми малювали яблучко. Ось одна половинка, я її трішечки підведу, ось. А тепер іншу намалюю половинку сливочки. Так, гарненька виходить овальна сливочка. Так, тепер її потрібно зафарбувати. Ось так зафарбовуємо сливочку і не виходимо за контури. Моя сливочка готова. Пропоную і вам намалювати таку ж.
Дітки, а що ще потрібно нашій сливочці? Ну, звичайно, корінчик, на якому вона висить на гілочці, та зелений листочок. Отож, беремо фарбу зеленого кольору та малюємо. Я вмочую пензлик у фарбу зеленого кольору. Буду малювати корінчик та листочок моєї сливочки. А де листочок і корінчик? Правильно, вгорі. Ось корінчик. Ось листочок. А тепер зафарбовуємо. Гляньте, малятка, яка чудова сливочка вийшла. Пропоную і вам намалювати таку ж. Чекаю ваших малюночків. А ще раджу скуштувати смачні соковиті сливочки, тому що вони дарують нашому організмові багато вітамінів. До побачення, малятка!